Ну і інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і в нас стартує щоп'ятничний традиційний вже спецпроект «Як здоров'я», де ми розповідаємо про актуальні проблеми зі здоров'ям у подоляни. І сьогодні тема нашої розмови – це астма. Якщо говорити про те, що пишуть про цю хворобу в інтернеті, то, власне, зазначається, що астма є хронічним захворюванням, для якого характерні періодичні напади задишки та свистящого дихання, тяжкість та частота яких можуть різнитися в різних людей. Симптоми можуть виникати декілька разів на день або тиждень. Власне, то вчимося з цим жити чи лікуємо? Які методи лікування доступні зараз для українців і подолян, зокрема, методи діагностики та чи можлива профілактика? Про усе це і не тільки. Далі Олександр Панчук, лікар-пульмонолог комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня» Хмельницької міської ради. Пане Олександре, доброго дня і слава Україні!
Добрий день.
Отож, спочатку давайте так, знаєте, я зачитала такі якісь загальні моменти, що таке астма, але хотілося б від вас, як від спеціаліста, почути, власне, можливо, більш розширеніше, що ж таке астма.
Ну, вона, астма так і є, це хронічне запальне захворювання органів дихання, бронхів, насамперед з залученням клітин алергії та медіаторів запалення, з виникненням гіперреактивності та зворотньої обструкції бронхів, що призводить до виникнення нападів ядухи, кашлю, задишки, і переважно це відбувається в нічний або ранковий час.
Угу. Але кашель може бути, власне, в будь-якої людини, якийсь, можливо, характерний саме для астми.
Да, це бронхіальну астму потрібно диференціювати з багатьма захворюваннями. В цьому вигляді можна диференціювати з так званою серцевою астмою, яка
Це вже так, це вже от ми переходимо, власне, до тих, які вони бувають. Угу.
виникає на відміну від бронхіальної астми, виникає при лівошлуночковій недостатності внаслідок перенесених захворювань
Угу.
серцево-судинних, інфаркт, стенокардія, ревматичні захворювання. І вона має відмінності. Вона характеризується інспіраторною задишкою, це порушений видих при астмі, порушений вдох при астмі, порушений видох.
Угу. Окрім того, власне, знаю, що ще є, власне, диференціюють ще один підвид, так би мовити, астми.
Так, наприклад, якщо диференціювати кашльову форму бронхіальної астми, її можна Диференціювати з так званим герхом, гастроезофагорефлюксна хвороба.
Так.
Це закид парів шлункового вмісту, які виникають особливо в нічний час, приступоподібний кашель. Ну і потрібно проводити до обстеження, яке гастроскопію, як правило, визначають бактерію хелікобактер пілорі.
Угу.
Ну і цим відрізняється. Саму астму бронхіальну треба диференціювати ще з хронічним обструктивним захворюванням легень.
Якщо говорити, окрім того, що, власне, ви сказали, що шлунок, так? Ну, здавалося б, де шлунок, а де астма, ніби різні такі якісь іпостасі, різні взагалі системи, але все ж таки поєднуються. Як взагалі це виникає, за рахунок чого? В шлунку що відбувається, що воно викликає оцей задишливий кашель?
Він приступоподібний. Виникає гіперсекреція шлункового вмісту, кислоти, йде захід в стравохід, і це провокує, особливо в лежачому положенні вночі, провокує дихальний центр і попадають пари кислоти.
Угу. Угу. Якщо я ще не помиляюся, то астми бувають і алергічні, і неалергічні.
Так, да.
От розкажіть про це.
Ну, алергічна астма – це астма, в якої медіатором, скажімо, запалення є атопія. Це здатність організму до вироботку великої кількості імуноглобуліну Е на дію алергенів, ну, скажімо, довкілля.
Угу.
Вони можуть бути неінфекційні, це атопічні, пилові, виробничі, харчові, медикаментозні, так звана аспіринова астма.
Угу.
І інфекційні, вірусні бактерії, гриби, плісняві гриби всі знають, що можуть викликати. Далі фізичні і метеорологічні фактори можуть викликати. Це зміна температури, вологості повітря, клімат, коли гроза йде, коливання атмосферного тиску, механічні і хімічні фактори, це які є в пил, який підноситься і на підприємствах, і пари кислот, і лугів, там, які використовуються навіть для банального прибирання.
Угу. Угу.
Ну, що ще?
То, якщо тоді так виходити з цих, власне, характеристик про алергічні і неалергічні, чи може вона загострюватися? От, власне, ми знаємо, що ряд хвороб загострюється восени або весною. Це історія про астму також?
Да, як правило, вона має сезонність.
весна, осінь, зимою, коли вірусні захворювання йдуть, можуть бути, вони можуть провокувати загострення астми.
Угу. Угу.
Це так звані тригери провокування загострення астми. Це може бути і фізична нагрузка надмірна, і віруси, переохолодження, і навіть просто холод.
Угу. Ну, це треба тоді дуже сильно себе берегти, власне. Чи можна якось, якщо ми говоримо за метеоявища, за зміну погоди, люди, які вже, власне, знають, що в них є ця проблема, чи на практиці приписуються якісь додаткові препарати на ці періоди? Чи люди, власне, там, я не знаю, по можливості не виходять з своїх домівок, чи це взагалі може допомогти в такому випадку?
Ну, зараз сама астма, бронхіальна астма ділиться по ступенях важкості.
Угу.
От є інтермітуюча, легка персистуюча, середня важкість і важка. В залежності від цього і підбирається лікування.
Угу.
Ну, і обстеження.
Так.
Всі, хто хворіє на астму, вони всі хворіють багато років і знають про свою хворобу майже все. Всі користуються інгаляторами. Зараз діє державна програма по забезпеченню ліками астматиків
Угу.
доступними ліками, і ну, цього ж не сховаєшся.
Так. Ну і взагалі зараз дійсно, от ми, якщо ми перейдемо тоді до різновидностей, так, взагалі щодо того, що ви сказали, так, що класифікація астми, вона є легка астма середньої важкості і вже важка астма, так.
Важка, да.
Це просто який оцей от ступінь, так, і ця класифікація, вона від чого залежить? Чи може людина раннім зверненням до лікаря убезпечити себе від, до прикладу, подальшого ступеня важкості, там, від легкої до середньої? Чи, власне, вона може виникати, ця класифікація, одразу, тобто одразу там середня, чи одразу важка?
Вона виникає від частоти симптомів, в першу чергу. От, наприклад, якщо при легкій інтермітуючій астмі це симптоми один раз на тиждень і короткочасні, то при важкій астмі це вже щоденні симптоми, які потребують стаціонарного лікування.
Угу.
І тут же і обстеження, спірограма,
Угу.
Спірографічні обстеження, варіабельність показників пікової швидкості видиху, ОФВ1 за сутку, і призначаються, наприклад, як в легкій степені призначаються препарати на вимогу, інгаляційні бета-2 бронхолітики, то при важкій астмі тут же йдуть високі дози гормонів,
Угу. Угу. Угу.
пероральні гормони.
Якщо говорити згідно практики вашої, чи молодшає взагалі зараз астма, чи можна, чи є така якась певна статистика?
Астма, ну вона і була молода астма. Це, як правило, починають хворіти і діти, і люди молодого віку.
Угу. Угу. З чим це пов'язано? Це вона, тобто вона може бути навіть генетична? Генетично може передаватися? Чи причини поки що?
Да, 40%, ну, статистика показує, да, це генетично передаваємо астму.
Людей, дітей, так? З якого віку? Тобто це за який вік ми говоримо? Рання астма у дітей. Це може бути з самого народження, чи це, до прикладу, там починаючи з якогось пубертатного періоду, до шкільного віку? І на що варто звертати увагу людям, батькам, от які перші ознаки того, що розвивається астма?
В першу чергу це треба звертати увагу на анамнез. Чи не було в анамнезі алергічного риніту, алергічних реакцій, спадковість, дідусі, бабусі, навіть якщо в батьків могло не бути.
Угу.
Далі, чи не було частих простудних захворювань, чи не було нападів ядухи
Угу.
в анамнезі. Тому що, наприклад, якщо вона йде інтермітуюча легка астма, тут приступ може пройти самостійно, без інгаляційних препаратів.
Угу.
Якщо були моменти в анамнезі зняття приступів астми інгаляційними бронхолітиками, і швидко і ефективно вони знялися, в здорової людини вони не знімуться, вони не подіють.
Угу. Угу.
Ну, такі моменти.
Такі основні. Якщо говорити про методи діагностики, які зараз доступні, як діагностувати астму, взагалі, що застосовують лікарі на практиці і, головне, хто може поставити діагноз астма?
Ну, астму поставити може будь-який сімейний лікар, запідозрити, поставити, направити на консультацію чи обстеження до пульмонолога.
Угу.
І є головні методи виявити астму, це спірографія,
Угу.
Пікфлоуметрія.
Угу.
При спірографії визначається основний показник, є такий об'єм форсованого видиху за першу секунду. При пікфлоуметрії це показник пікової скорості видиха. Пікфлоуметрія може бути портативна, це невеликий прилад, який хворий може зробити собі вдома самостійно в ранішній і вечірній час і подивитися зворотність обструкції після прийому до і після бронхолітиків.
Угу. Як правильно його застосовувати, оцей от останній апарат? Тобто це має бути після того, як людина прийняла препарат і через певний період, чи це одразу, чи до...
Да. І через 15, да, через 15-20 хвилин має показник збільшитись на 15%. І в хворих на бронхіальну астму він може суточно міняти, добово мінятися на 20% при прийомі бронхолітиків, при відсутності прийому бронхолітиків на 9%, на 10%.
Угу. Угу. Якщо не змінюється оцей от відсоток, це говорить про неефективність лікування?
Якщо,
Якщо показники, власне, не змінюються, тобто людина прийняла даний препарат, свій, так, якому виписали лікарі, і, власне, при моніторингу щоденному, власне, що ви сказали, що зранку і ввечері потрібно робити, і, власне, показники не настільки там добрі.
ну, це може бути не астма.
Угу. Тоді просто питання стоїть щодо діагнозу самого.
Це може бути не астма. Да, це робиться спірографія, визначається об'єм форсованого видиху, зменшується форсована життєва ємкість легень, визначається індекс Тифно при спірометрії.
Угу. Угу.
Це співвідношення об'єму форсованого видиху за одну хвилину до життєвої ємкості легень. От він в нормі має бути 70%.
Угу.
От ці всі речі визначаються
Угу.
і тут же підбирається лікування. От якщо взяти першу інтермітуючу бронхіальну астму першого ступеня, легка, да, легка.
Це легка, тобто, так? Угу.
І, наприклад, зрівняти її середньої важкості, то вже, наприклад, пікова швидкість видиху або ОФВ1, те, що визначають на спірограмі, воно буде більше 80%, а при середній важкості вже більше 60%.
Угу.
І добові коливання тут будуть при легкій менше 20%, при середній важкості більше 30%.
Угу. Ну і якщо говорити так про визначення, так, взагалі методи лікування, які зараз застосовуються для пацієнтів, і взагалі лікування – це про абсолютне видужання пацієнта, чи це про підтримку і покращення його життя?
Ну, видужання від бронхіальної астми не буде. Можливо, якщо забрати То, що всі називають алерген, провоцируючий фактор.
Алергени, так? Угу.
Можливо, але його, як правило, не вдається забрати, бо тому що астма, як правило, вона змішана. І там є не один чинник.
Угу.
Якщо хто визначає, роблять проби, визначають на що чутливість, там є і кліщі, і
Пил, так, мабуть.
пил, і хімічні речовини, і шерсть, і до любої, їх дуже багато, до любої речовини.
Угу. Угу.
Так що тут,
Якщо, до прикладу, дитина часто хворіє на, якщо в дитини є алергії на щось, от з того, що ви перелічили, чи це означає, що вона в групі підвищеного ризику?
да, це групи підвищеного ризику, в кого алергічні реакції, алергічні риніти і амнестичні дані і спадкові.
Угу.
Це групи ризику.
Якщо...
Підвищення маси тіла, якщо це не для дітей,
Так. Ага. Чи може астма бути набута?
куріння,
Куріння також. Це вже, власне, про набуту, певне, астму, якщо ми говоримо вже за куріння, за шкідливі звички і на підвищення ваги. Якщо, власне, мати бачить, що в дитини часті алергії, власне, на оті от подразники, про які ви говорите, чи є зараз якісь методи, я не знаю, профілактики, запобіганню розвитку астми?
ну, запобіганню розвитку астми. Думати перед тим, як заводити котів, собак,
Угу.
що садити вдома на подвір'ї, в квартирі, вазони.
Якщо ми говоримо за приватні будинки. Угу.
В Хмельницький завезли амброзію. Вона вже в кінці літа, на початку осені цвіте, тільки де не цвіте.
Угу. Угу. А це також є алергеном, так, досить?
Да, це дуже сильний алерген, дуже сильний.
Угу.
От, то є така от профілактика. Як вже є астма сталася, треба користуватися інгаляторами, не ховатися, так як хворі деколи це роблять, користуються несистематично, неправильно.
Угу.
Я вам хочу сказати, одна від зараз люди, які користуються навіть багато років інгаляторами, коли поступають в лікарню, стає питання, що сталося, чому? Вони неправильно користуються. Приходиться заново вчити, показувати, як правильно користуватися.
А в чому саме? Давайте, можливо, тоді ви так на пальцях вже будете розповідати, як саме можна неправильно користуватися, тому що там це такий балончик і знизу така пшикалка, ти нажимаєш, в принципі, і все, і воно ніби має розпирскуватися, чи...
Ну, вони є різні.
Угу.
Є евохалер, це то, що треба, так як ви кажете, нажати і вдихнути.
Угу. Угу.
Це треба зробити синхронно, а не рот забризкати.
Угу.
Далі є турбохалер, Ним правильно треба, скажімо, прокрутити і правильно зробити, поставити його на місце, перекрити, а не просто зробити вдох нічого.
Угу. Угу.
Далі у мене був такий хворий, який просто користувався інгалятором і не пробивав капсулу, а викидав її. Ну, ось такі проблеми, і в першу чергу і люди пізно звертаються до лікаря, і, ну, скажімо,
Угу. Угу. Тобто найбільша проблема з тим, що є загострені стани, це пізнє звернення все ж таки людей.
і пізнє звернення, і ну, можуть бути, я ж кажу, тригери, які
Так.
після надмірного фізнавантаження, після переохолодження, після вірусної інфекції.
Угу.
І от, да, є література такого не прописує, але неправильне користування інгаляторами і дозами інгаляторів.
Угу. Також важливо. Власне, якщо говорити про інші,
І кількістю. Хтось робить раз на день, хтось робить раз на 2 дні.
а як потрібно робити, це вже залежить від ступеня важкості астми, про те, що ми говорили, легка, середня, важка, чи від чого?
Ну, якщо це легка ступінь, там дається тільки по потребі бронхолітик, який знімає бронхоспазм.
Це певні препарати, так?
Так. А от якщо це вже астма, наприклад, середньої важкості, там вже треба 2 рази в день, більші дози, да.
Якісь таблетки? Угу. Пшикати цим. Угу.
Хтось раз, хтось робить через раз.
Угу. Ну, власне, роблять, знаєте, в мене знайомий астматик також, то він робить, коли починає якась задишка бути, то тоді вже він робить його. Це правильно взагалі? Чи це потрібно просто системно знати, що якщо в тебе є ця річ, то ти маєш стати зранку, почистив зуби і зробив собі певні маніпуляції.
Ну, як...
Аналогічно ввечері.
<laughs> Правильно, якщо це в нього легкий перебіг, то він робить правильно, при потребі.
Угу. Угу.
Якщо в нього, наприклад, середньої важкості, він має стати і отримати ранком базову, це так називаємо, ну, базова терапія, він має отримати інгаляцію ранком, ввечері, і є інгалятори, наприклад, комбінація формотерол-будесонід, яка прекрасно йде на базову терапію і знімає
Угу.
напад ядухи, який стався. Ним можна користуватись кілька разів на день, і людина може навіть вийти самостійно з загострення. Враховуючи те, що починає користуватися, наприклад, не 2 рази в день, а 5 разів. На другий день чи через день вже треба 4 рази, через день 3 рази. І так людина знімає собі загострення.
От, до речі, щодо загострених станів, знову ж таки, як часто вони можуть траплятися у астматиків? Тому що я наскільки розумію, що це певний невідкладний вже стан. У зв'язку з чим вони можуть траплятися?
Ви розумієте, астма – це таке захворювання. Якщо порівняти з якимось другим захворюванням, де людина може, наприклад, болить живіт, не їсти, холодного не пити, бо горло болить, а пройти біля амброзії чи біля куща, який цвіте, вона не може не дихати. Тобто загострення можуть виникати будь-коли, будь-на який фактор.
Через будь-який фактор, так.
Да. Для когось є сезонність, для когось немає сезонності. Хтось йде, почув запах сигаретного диму, стався напад. Комусь він не заважає. Тобто він, і навіть тут така є ще специфіка в астмі, що якщо людина має легку астму, то це не означає, що в нього сьогодні не може бути важкого загострення. От.
Тобто це не залежить від того, тоді, від цієї класифікації, так, легка
Загострення може бути статися будь-в кого і будь-коли.
будь-в кого, в принципі.
І важке загострення може статися.
Що тоді людина має при собі мати? Якщо от вона знає, що вона астматик, так, що в неї є астма, говоримо про періоди, так, весна, початок літа і осінь, що завжди має бути з людиною у кишені?
Інгалятор на першу допомогу.
Угу.
А це вже в кого він який. Вони є різні, вони є бронхолітики короткої дії, наприклад, це сальбутамол, який всі знають, багато років ним користувалися і зараз вже про нього говорять, що мало користуються, бо він має дуже багато побічної дії.
Вже залежить. Угу. Угу.
Тривалішої дії, наприклад, формотерол. Він же діє повільніше, починає діяти, але діє триваліше.
Угу.
Гормональні глюкокортикоїди, інгаляційні, це є базова терапія для лікування бронхіальної астми, і комбіновані.
Препарати. Угу.
Це, наприклад, комбіновані формотерол, плюс в нього входить будесонід. Вони можуть йти, дана комбінація, і для лікування базового, і для купування нападу. Да, купування нападу.
Загострених станів. Якщо, до прикладу, в людини стався загострений стан, і люди рідні, до прикладу, вже допомагають там якимись препаратами, вони не можуть з цим справитися, одразу потрібно викликати швидку?
Ну, напевно, так.
І що тоді, поки їде швидка, як полегшити стан людини? Це має бути свіже повітря, це має бути певне положення тіла. Як надати цю першу домедичну допомогу, скажімо так?
Ну, кожен хворий астматик, я ще раз кажу, знає своє захворювання, має свої інгалятори, але справа тут в другому, що він може їх не вдихнути.
Угу.
І родичі тут нічим не допоможуть, бажано посадити хворого біля чистого повітря, щоб не було ніяких там алергенів, газів, там, понятно, що там не стояла, машина не працювала,
Угу. Алергенів додатково. Угу. Угу.
чи хлоркою нічого не помили в хаті. От на що ж приступ стався?
Так.
Вийти на чисте повітря, якщо це можливо.
Угу.
А вже швидка, то там вже все, там вже будуть ін'єкційні гормони давати.
Угу. Добре, ми вам дякуємо на цьому. Дякуємо, що прийшли і розповіли. Отож, Олександр Панчук, лікар-пульмонолог комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня» Хмельницької міської ради. Сьогодні говорили про астму. А вже тему наступного етеру, чи, до прикладу, особистість лікаря, якого б ви б хотіли побачити в нашій студії, можете у коментарях підписати під цим відео. Долучайтеся активно і до нашої інтернет-спільноти на